Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами вже конкретно поговоримо про те, що змінилося в оформленні відстрочки, які запроваджені зміни, і проаналізуємо з вами нову постанову Кабінету міністрів номер тринадцять шістдесят чотири від двадцять четвертого десятого двадцять п'ятого року, якою повністю змінився порядок подачі заяви на відстрочку. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Чим ближче так до нового періоду з оформлення відстрочок, тим більше в нас з вами змін. І ось якраз Кабінет міністрів двадцять четвертого десятого двадцять п'ятого року вже як розробив нову постанову, новий порядок, яким чином буде подаватися заява на оформлення відстрочки. Ця постанова під номером тринадцять шістдесят чотири, вона вже є опублікованою, так, набирає свою законну силу і починає діяти з нуль першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто до першого листопада діють ще старі правила оформлення відстрочки, а з першого вже діють нові. А що це взагалі за постанова? Що в нас з вами змінилося? А першочергово, так, ми починаємо з вами її аналізувати, саме офіційний текст, ви можете з ним ознайомитися самостійно на сайті Кабінету міністрів, а також надаю вам посилання. І що ж там є? А одразу наперед забігаючи, скажу вам одне, так, в нас з вами документи не змінилися. Не змінилися так само і підстави для відстрочки. Як існували, вони так і залишаються існувати. А в тому числі, який перелік документів був у нас так з вами ще в серпні, так, коли ми продовжували, оформлювали так відстрочку, то відповідно він так і зберігся, нічого не змінилося. Змінилося лише порядок. Що ж там змінилося? Першочергово заява на відстрочку може оформлюватися лише двома способами. Це через ЦНАП або через Резерв Плюс. Тобто ви або звертаєтесь до ЦНАПу, так, подаєте заяву на відстрочку з відповідними документами, тобто шляхом паперовим, так, документом, або ж через Резерв Плюс. Станом на сьогодні через Резерв Плюс вже більш-менш ще більше розширений, так, перелік, в найближчий час ще буде по пункту тринадцятому оформлення відстрочок. Тому, якщо ви бажаєте оформити відстрочку через Резерв Плюс, ви можете зайти так до резерву, подивитися у відповідний функціонал, і в разі, якщо у вас підстава підходить, її так і оформити. Тобто тепер ми не можемо з вами звертатися до Т Ц К з метою подання заяви на відстрочку.
Що це значить? Це значить, що або через ЦНАП, або через Резерв Плюс. Крапка. Ви не можете зараз особисто туди прийти і сказати, а я ж от раніше подавав, прийміть мене заяву. Ні, Т Ц К тепер не можна, так? У них немає повноважень прийняти вашу заяву, відповідно, так і її розглядати. В Т Ц К саме в комісії залишилися повноваження щодо прийняття заяви, так, на відстрочку, щодо її розгляду. Тобто вони отримують вашу заяву, яку ви подаєте через ЦНАП або через Резерв Плюс, перевіряють, так, наявність або відсутність підстав для відстрочок, перевіряють ваші документи і приймають відповідне рішення. Тобто комісія при Т Ц К і як розглядала в нас з вами так, заяви на відстрочки, так і буде розглядати. Змінився лише порядок подання. А далі, що також змінилося? Наразі вже скасована заява на оформлення відстрочки. Так, її вже немає. Вона зберіглася лише для тих, хто оформлює відстрочку, так і відноситься до військовозобов'язаних з категорії Ес Бе У, так, або контррозвідки. Всі інші в нас оформлюють заяву на відстрочку без заяви. Так? Тобто тепер ви подаєте її в електронному форматі шляхом через резерв або через ЦНАП. Немає форми, ця форма буде в електронному форматі і вона буде генеруватися відповідними адміністраторами так, системи, відповідними адміністраторами ЦНАП. А також ще достатньо приємна зміна в тому, що а, ваша заява на відстрочку, так і ваші документи. Тобто тепер вони будуть просто скануватися, так? Ви їх приносите, вони відсканувалися, в систему завантажилися і все, і вам їх повернуть. Це також так приємна зміна, так, і не треба витрачатися, наприклад, на нотаріальні копії постійно. Можна принести оригінали, так їх встановлять їх автентичність, так відповідний працівник ЦНАПу їх відсканує і вам віддасть ці документи. А надалі в нас по процедурі що буде відбуватися, що змінилося? Змінилося так, що тепер Т Ц К так отримує вашу заяву на відстрочку і ваші документи через, так би мовити, відповідну систему, так, Міністерства оборони, яка буде зберігати всі ваші документи. Вони отримали цю вашу заяву, яку повинні обов'язково зареєструвати протягом одного робочого дня. А далі ця заява, так, вона передається на розгляд комісії з відповідними документами. Комісія як розглядала протягом семи днів, так і буде продовжувати розглядати. По факту все як було, тут так і залишилося щодо процедури розгляду. А далі, що відбувається? За наслідками розгляду, так як ми вже з вами знаємо, виноситься відповідний протокол комісії. Ось форма цього протоколу в нас з вами змінилася. Тепер чітко передбачено, які він має містити обов'язкові відомості. В разі, якщо відстрочка надана, то обов'язково в протоколі комісія має зазначити строк дії вашої відстрочки і обов'язково має зазначити обставини, які слугували так для надання відстрочки, а саме на період так, для того, щоб з'ясувати, на який період вони надані. Тобто оці ось обставини будуть якраз і слугувати для того, чи будуть у вас підстави для автоматичного продовження, чи не будуть. Зазначаються обставини, наприклад, дія вашого висновку ел ка ка, так, який ви подали, якщо, наприклад, доглядаєте за своєю дружиною, або, наприклад, є строкова інвалідність, так, або, наприклад, діти, так, до там, вісімнадцяти років. От станом на сьогодні їм сімнадцять років, відповідно, ви не можете так собі оформити відстрочку, якщо по трьом дітям, якщо буде перевищувати так вісімнадцять років. Все це буде зазначатися в протоколі. І далі, відповідно до цього протоколу, протягом одного дня Т Ц К буде вносити відповідні відомості до Державного реєстру, так, і військовозобов'язаних, тобто до реєстру оберіг. І, відповідно, всі, вся комунікація, повідомлення про надання відстрочки або про її відмову в наданні. І, до речі, ось стосовно відмови також достатньо цікава зміна по протоколу, що тепер чітко потрібно вказувати причину для відмови. Чому так? Тому що коли ми на практиці зустрічалися, достатньо часто оцей ось протокол комісії, він є просто формальним. Відмовити і крапка. А чому? Не зрозуміло. Тому зараз це є обов'язковим реквізитом, так, щоб більше захистити права військовозобов'язаних. Відповідно, надалі комунікація буде відбуватися далі по, через ЦНАП. А Т Ц К протягом так одного дня, коли стало відомо, воно на наступний день повинно відзвітувати до ЦНАПу стосовно того, яке воно прийняло рішення. Або відмова в задоволенні, так, або надання відстрочки. І, відповідно, працівник ЦНАП вам повинен про це повідомити. Також додатково про все це повідомляється через електронну пошту. А раніше через електронну пошту в нас також з вами було, однак майже таких випадків ніколи не було на практиці, тому що не повідомляли, так, взагалі більшість Т Ц К ігнорують електронну пошту, вважають, що так її не потрібно користуватися. Но зараз це постановою Кабінету міністрів чітко встановлено. Тобто зараз про результати розгляду відстрочки ви можете вже чітко дізнатися, навіть не відвідуючи Т Ц К. Ви про це, про них дізнаєтесь так в ЦНАПі. Відповідно, вам в ЦНАПі нададуть, роздрукують так або відмову наданні відстрочки, так, або повідомлять про те, що вам надана відстрочка, що, так би мовити, цей кейс закрився, так, послуга адміністративно успішно надана. Вся комунікація через ЦНАП, і вам Т Ц К так само, так раніше, як було трішки складніше, складно так дізнаватися, коли, що. Зараз через ЦНАП, ЦНАП буде бачити по системі, по факту, так, чи розглянута ваша заява, чи не розглянута. Достатньо зручно. А далі, що в нас ще? Як було письмове повідомлення, так, про відмову в наданні відстрочки, воно так і залишилося.
А в нас змінився з вами результат оформлення відстрочки. Тобто раніше видавалася довідка, так, в разі, якщо ви оформлюєте через Т Ц К, видавалася довідка. Наразі вона дійсно скасована, довідка вже не видається. А єдиним підтвердженням того, що у вас є відстрочка, є запис в системі оберіг, так? І коли, наприклад, вас зупиняють або треба підтвердити право на відстрочку, воно відбувається шляхом саме сканування Q R-коду у вашому військово-обліковому документі. Тому завжди треба мати при собі так актуальний військово-обліковий документ, так, щоб можна було надати Q R-код для зчитування. Це наразі буде єдиним документом, який підтверджує факт того, що у вас є відстрочка. Автоматичне продовження відстрочки. Знову, воно видозмінено. Так, як ми знаємо, на жаль, жодне автоматичне продовження відстрочки в нас на практиці не працювало. Тепер ще проще вони прописали в постанові, прописано, що в разі, так, якщо вам надана ця відстрочка, то якщо продовжується мобілізація, то відповідно вносяться дані, продовжується відстрочка у зв'язку з продовженням мобілізації і відповідно вносяться відомості до реєстру оберіг на підставі тих документів, які ви подавали раніше, так, і будуть враховувати саме ось дію обставини, на підставі якої вам була надана ця відстрочка. Тобто, по факту, звучить достатньо непогано. Єдине, незрозуміло, протягом якого строку повинні вноситися ці так відомості до реєстру оберіг щодо автоматичного продовження відстрочки. По факту, на практиці воно ніколи не працювало, знову змінило, подивимося, як буде працювати. Можливо, дійсно це буде діючою так, нормою. Єдине, можливо, так будуть проблеми, які пов'язані саме з продовженням відстрочки на новий період, так, з нуль п'ятого одинадцятого з автоматичним. Тобто, в першу чергу, я б не розраховувала особисто на автоматичне продовження, я б так підготувала би пакет документів і заново би подала, щоб вже чітко у вас була відстрочка, тому що, так, тому що розраховувати так на автоматичне, на жаль, не факт. Ми всі розуміємо, що, можливо, воно одразу і не запрацює. І також найважливіша зміна, як на мене, це стосується того, хто подавав заяви на відстрочки поштою. Наразі це не є вже буде можливим, поштою не можна, можна лише особисто шляхом звернення до ЦНАПу, так, і чітко прописано, що подання заяви на відстрочку через представника не допускається. Відповідно, до ЦНАПу йдемо і подаємо заяву на відстрочку. Єдине постає питання, так, до якого ЦНАПу, до будь-якого чи лише за місцем обліку. А, у нас прописано, як на мене, достатньо цікаво, тому що декілька людей так розуміють по-різному. Одні кажуть про те, що до ЦНАПу, який на військовому обліку, так, за місцем, де ви перебуваєте, інші кажуть, до будь-якого ЦНАПу. Подивимося з вами, як буде на практиці. Ну, я особливо, я особисто притримуюся тієї думки, що треба подавати до будь-якого ЦНАПу, так, це в нас встановлено, якщо виходити з повного аналізу нашої, так, наших змін, нашої постанови, і в тому числі в разі, якщо виходити навіть з аналізу анонсу від Кабінету міністрів, в якому вони прописали, що дійсно ми прийняли таку постанову, тепер військовозобов'язані можуть звернутися до будь-якого ЦНАП для подання заяви на відстрочку. Тому, по факту, така ідея була закладена, відповідно, керуємося цією ідеєю, можна чітко зазначати, що можна буде, незалежності від того, так, будь-який ЦНАП, ви там на обліку чи ні, однак обов'язково так туди подавати. Єдине, також може бути на практиці, що не факт, так, можливо, у кожного ЦНАПу будуть відповідні свої правила, все можливо. Ми до цього вже так, на жаль, звикли. І остання зміна, як на мене, позитивна, яка стосується саме тих, в кого відстрочки по посаді, так, тобто тих, в кого отримав відстрочку за своєю посадою, ті, які визначені так пунктом п'ятнадцять, пунктом шістнадцять двадцять п'ять. І ми там з вами бачимо, що а, нарешті а, зазначили, що в разі, якщо у вас відстрочка за посадою, так, тобто один із видів, так, там бронювання або відстрочка, то роботодавцем, яка надається так за посадою, відповідно Т Ц К повинен вносити, виносити ці відомості не пізніше трьох днів з моменту, коли їм так стало відомо про це, тобто коли ви оформили цю відстрочку, вам вона була надана. Реєстр оберіг, тому що зазвичай були певні проблеми з внесенням до реєстру цієї категорії, наразі нарешті вже чітко все передбачили. А, і тепер давайте з вами підсумуємо, так, що в нас з вами відбулося. Так, зміни достатньо глобальні, як на мене, так. Дійсно відбулася зміна в оформленні відстрочки, яка пов'язана саме з поданням заяви на відстрочку. По факту, як Т Ц К подавало, по факту, як воно обробляло ваші заяви, як приймало рішення, так все і жал-, і залишиться, нічого не змінилося. Змінилося лише факт того, яким чином ви це будете робити. Тільки особисто це факт, через ЦНАП, через ЦНАП, будь ласка, подавайте. Заяви на відстрочки форми вже немає, вона буде в електронному форматі, так генеруватися через відповідні системи, і ви будете її перевіряти вже по факту. За документ для подання заяви на відстрочку, так, саме їх перелік не змінився, підстави не змінилися, що також плюс. Була скасована в нас з вами так довідка про надання відстрочки, і, як на мене, покращилася відповідна комунікація між Т Ц К і військовозобов'язаним. Тепер у нас з вами є, так би мовити, такий проміжний орган, так, ЦНАП, який забезпечує комунікацію між ЦНАПом і Т Ц К.
Забезпечує, так, її надає цю комунікацію, в разі, якщо вам треба дізнатися про вашу, про стан вашої заяви на відстрочку до ЦНАПу, про результати, так, заяви на відстрочку, знову ж таки до ЦНАПу. Бажаєте подати, знову ж таки до ЦНАПу, так, тобто з'явився той орган, який може по системі побачити. А також, як було, так і залишилося, що вноситься в реєстр оберіг, так, всі ваші заяви на відстрочку, і покращена комунікація саме через о, саме листування електронної пошти. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами вже конкретно поговоримо про те, що змінилося в оформленні відстрочки, які запроваджені.